Зараз маємо можливість долучити до нашого ефіру міністра М В С Ігоря Клименка. Ми вас вітаємо, пане Ігоре.
Доброго дня.
Так, чи чуєте ви нас, пане Ігоре, вітаємо.
Так, вітаю вас, я вас добре чую.
Так, які останні дані? Телеграм-канал Нацполу був першим, хто оприлюднив дані, зокрема по локалізації удару росіянами по Сумам. Які останні дані є на тепер у вас щодо стану постраждалих і обсягу руйнувань?
Ми якраз знаходимося неподалік від першого та другого враження російських ракет по центру міста. На даний момент тридцять чотири особи загинуло, із них двоє дітей восьмого-тринадцятого року народження. сто дев'ятнадцять на даний час отримали поранення. Близько сорока осіб перебувають в лікарні, із них одинадцять чоловік в тяжкому стані.
Ну, ось та ситуація, що е, атака була специфічна, два удари, дуже короткий проміжок, там, здається, три хвилини. Е, от е, скажіть, будь ласка, взагалі, як діяти в таких ситуаціях на майбутнє? Чи взагалі це м, ситуація, в якій люди мають час сховатись, чи вони просто приречені і ніяк відреагувати на таку коротку балістичну атаку неможливо?
Ну, два удари були з проміжок, як ви правильно сказали, дві-дві з половиною хвилини, десять п'ятнадцять, десять сімнадцять. Вчора, в суботу, удар був по центру міста. Ракета попередньо «Іскандер-М» осколочно-фугасної дії. І швидкість цієї ракети більше двох кілометрів за одну секунду. От уявіть, за сто кілометрів менше, ніж за сорок п'ять секунд вона долітає і долетіла вчора саме до, до цього місця враження. Але в будь-якому випадку, будь-яка тривога, люди, а особливо в прифронтових містах, в прифронтових населених пунктах мають дуже швидко спускатися до укриття, дуже швидко приймати рішення, тому що дуже часто секунди можуть вартувати життя. Ну і, звичайно, і ще раз хочу звернути увагу, що осколково-фугасна бойова частина – це та частина, яка підривається не в повітрі, а підривається безпосередньо при зіткненні з твердою поверхнею. Що відбулося вчора? Перший удар був в комплекс навчальний комплекс місцевого університету. Вірніше, це другий удар був, і найбільше людей саме тут загинуло. Звичайно, що був пошкоджений тролейбус, де люди знаходилися і їхали з густонаселених районів міста Суми, їхали саме в центр, їхали вони з дітьми. І тут, звичайно, що заходи безпеки, вони мають бути в першу чергу при фронтових регіонах підсилені і ще більше. Швидкість реагування і комунального транспорту, правоохоронців, влади має бути миттєвою, тобто до хвилини, до, до, до півхвилини. На жаль, все більше і більше обстрілів саме прикордоння, все більше і більше обстрілів саме міста Сум як обласного центру. Ну і, на жаль, ми маємо знову жертви серед мирного населення, як це було на минулому тижні також і в місті Кривий Ріг.
Чи то дрони, чи ракети, але завжди люди мають там, де оголошено сигнал повітряної тривоги, за можливості все ж таки ховатися у безпечне місце. Але ви слушно згадали про секунди, навіть не хвилини, стільки до Сум летить ракета. Чи підтверджено, що друга ракета була начинена саме осколковими елементами, вибухнула в повітрі? І чи підтверджує цей факт, от ви про другу ракету коментували, те, що вона прилетіла практично одразу по тому ж самому місцю, що росіяни цілеспрямовано впроваджують е, раніше почату таку тактику терору і намагання вбити якомога більше і цивільних, і медиків, і поліцейських, і тих самих рятувальників, які прибувають на місце трагедії?
Експертиза ще триває, і я би не хотів би раніше часу стверджувати е, на сто відсотків, що була за ракета. Ще раз хочу повторити. Попередньо те, що говорять експерти, те, що говорять криміналісти, говорить Служба безпеки України, це осколкова фугасна бойова частина. І вибух був саме е, при зіткненні з твердою поверхнею. Перш, е, в першому випадку це дорога, друга, другий випадок це будівля. Е, е, це поки те, що є на даний момент. Е, потім, коли буде вже проведена експертиза, е, ми зможемо більш повно е, поінформувати про характер заряду е, цієї ракети.
Пане Ігорю, ви також згадали про удар, останній удар росіян по Кривому Рогу і так само, нагадаємо, по мирній цивільній забудові, де загинули діти. Що ви можете розповісти про висновки слідчих М В С щодо того удару?
Ну, ми маємо ті самі цифри, які ми вже доводили до громадськості. дев'ятнадцять осіб нас загинуло, сімдесят п'ять поранено. Але бачите, що ворог продовжує, на жаль, збільшувати враження саме цивільного населення, саме цивільної інфраструктури. Висновки можуть бути ті, які ми з вами обговорювали. Секунди десять, двадцять, тридцять, сорок секунд до хвилини, і всі мають бути в укриттях при будь-яких обставинах. Тільки е, відчули, тільки почули сигнал е, повітряної тривоги, всі мають бути дорослі діти, максимально шукати укриття. Е, Вказівники скрізь є, всі міста готові до цього. Но головне, треба, щоб ми були всі достатньо дисципліновані. Це стосується і дорослих, це стосується дітей. Звичайно, що і закладів освіти, там, де вони працюють в офлайні, і е, там, де є скупчення, звичайно, людей, або може бути скупчення людей. Ще раз хочу сказати, що такі інструкції, вони вже виписані, головне їх тепер дотримуватись нам всім разом, бо це наше життя.
Що ж, дякуємо вам, що знайшли час. Ігор Клименко, міністр внутрішніх справ України, долучався до нашого ефіру. Я нагадаю,